Доброго ранку, малята! Сьогодні я приготувала для вас цікавий віршик. Послухайте його уважно. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парой. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити. Малята, про що цей віршик? Так, вірно, про дружбу. Діти, а що ж таке дружба? Дружба – це коли люди хочуть бути разом, коли разом їм цікаво, весело, комфортно, коли люди не сваряться, не ображають один одного, коли завжди допомагають, особливо в біді, вміють пробачати. Малята, а у вас є друзі? Малята, в нашій державі всі діти мають право на дружбу. А щоб друзів було багато, треба знати деякі правила. Перше правило – не сварися з друзями, прагни грати з ними дружно. Не зазнавайся, якщо у тебе щось добре виходить, краще, ніж у товариша. Допомагай товаришеві у біді. Поділися своїми іграшками, цукерками. Якщо товариш робить щось погане, зупини його. Умій прийняти допомогу і зауваження від своїх друзів. А зараз, малята, пограємо в гру та перевіримо, чи вмієте ви дружити. Розглянувши картинку, ви повинні сказати так чи ні. Не кидайте ви друга у біді, він допоможе й вам колись тоді. Так чи ні? Правильно, так. Слід жарти друга розуміти, самому жартувати вміти. Так чи ні? Правильно, так. Так весело дівчаток ображати, ляльки у них та книги відбирати. Так чи ні? Правильно, ні. Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявити терпіння, при сварці швидше помиритись, не варто з друзями сваритись, так чи ні? Молодці діти, так. Товариша не треба поважати, а краще кривдити його та ображати, так чи ні?
Молодці, ні. Твій друг тобі віддасть усе, і ляльку, і книжку, і самокат, і цвях, і гудзик, і літак. Та не за щось, а просто так. Так чи ні? Правильно, так. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Це так чи ні? Правильно, так. Якщо в мене є цукерка, пів цукерки другу дам. Якщо груша є у мене, значить грушу пополам. Це так чи ні? Правильно, так. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Так чи ні? Правильно, малята, це так. Посварився з братиком і один гуляю, бо у грі піратики він перемагає. Заберу свисточок, човники і крейсери, граю сам в куточку, тільки щось невесело. Це так чи ні? Сваритися ні з ким не можна, а особливо іграшки забирати. Діти, ви запам'ятайте, що ображати своїх друзів не можна, а краще зробити їм приємний сюрприз. Битися не можна, а краще іграшками завжди ділитися, підтримувати один одного, і тоді вам буде весело гратися разом. Малята, а про що ми сьогодні на занятті з вами розмовляли? Правильно, про дружбу. А які правила дружби ви запам'ятали? На цьому наше заняття закінчено. До побачення!